Я получила 82 370 гривен, ну и копеечки там.
Наталія Леонідівна, добрий день. Мене звати Олена, я представниця юридичної компанії «Мережа права».
Добрый день.
Розкажіть спочатку трошки про себе, з якої ви структури, яке у вас звання та вислуга.
Вислуга у меня 27 лет, структура Збройних сил України, и закончила службу со званием старший солдат.
І скажіть, будь ласка, а з якої ви області? Ви з нами дистанційно працювали?
Да, мы подавали в Одессе, а я сама живу в области, и все, что надо, адвокат все запрашивал. То есть мы работали дистанционно, все в порядке, никаких нареканий, ничего, молодцы.
Ага, ми будемо з вами зараз говорити про повернення індексації. Я трішки пару слів скажу, що це, щоб ті, хто нас дивиться, зрозуміли, що це за грошова виплата. Значить, військовим під час служби в 2016 та 2017 році мали проіндексувати заробітну плату, але не проіндексували. В результаті за 2 роки кожен військовослужбовець недоотримував певну суму до своєї зарплати. І зараз є така можливість через суд повернути ось цю заборгованість роботодавця перед кожним військовим. Тобто за 2 роки цілих, за кожен місяць ту суму, яка була недоплачена. І ось пані Наталія через суд отримала ті кошти, які їй не проіндексували до заробітної плати ще під час служби. І, пані Наталія, розкажіть детальніше, яку суму ви в результаті відсудили, що вам було недоплачено за ці 2 роки і як пройшов ваш судовий процес?
Я получила 82 370 гривен, ну и копеечки там.
Угу. Тобто така сума немаленька, скажімо так, за ці 2 роки.
Не маленькая, нет, не маленькая сумма.
І скажіть, як ви наважились взагалі судитися за ці гроші? Може, у вас були сумніви, варто, не варто?
Вы знаете, все получилось на авось. Друг предложил, вместе увольнялись. Ну, давай попробуем, ну, давай. Ну и попробовали, слава богу, все получилось.
І ваш друг теж подавав у суд, правильно?
Да, он подавал, но у него маленечко там с должностью неполадки, но процесс идет у него тоже. Так что надеемся тоже, что он что-то получит.
А ваш друг з нами теж, да?
А так, слава богу. Да, он тоже в вашей компании.
З нами теж.
Да. Мы много к вам людей отправляли, так что люди довольны.
Скільки у вас судовий процес часу зайняв? Скільки ви чекали?
Ну, занял год.
Угу.
Год. В прошлом году мы в августе подавали, и в этом году в августе я получила.
І ви отримали, треба це проговорити, щоб всі розуміли, що ви не просто судове рішення отримали, ви вже на карту отримали цю виплату.
Конечно, мы их уже и потратили. <laughs>
А, он воно як. <laughs> Ви тільки по цій програмі з нами працювали, чи може ще за надбавки судились, чи може далі будете ще продовжувати?
Практически. Будем продолжать, и мы дальше судимся на перерасчет пенсии. И, если честно, не помню, не знаю, как назвать, какая-то моральная неустойка или что.
За те, що індексацію...
Не могу запомнить, как.
Ага, це за те, що невчасно вам виплатили індексацію, да?
Так точно.
Така штрафна санкція.
За это.
Да. Добре.
Да, штрафные санкции, всё правильно.
Це штрафна санкція роботодавцю за те, що він невчасно виплатив компенсацію. Ось пані Наталя отримала 80 тисяч, навіть більше. І ще, можливо, стільки же може відсудити <laughs> за штраф.
Может дальше продолжать.
<laughs> Добре. Взагалі, що б ви хотіли іншим військовим пенсіонерам побажати? Можливо, ті, які ще не відсудили за ці роки індексацію.
Не отсудили, я рекомендую. Я просто рекомендую. И от меня, я думаю, к вам уже обращались люди, потому что давала номер телефона своего адвоката Ириночки. Огромное спасибо. Все внимательно, все культурно, все доступно. Ну, нареканий вообще никаких.
Дякую вам за те, що розповіли про свою історію. І будемо далі з вами продовжувати працювати.